Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 283. Її створив шведський шаховий композитор Густаф Лінг. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. У нас тут туровий ендшпіль, в чорних є небезпечний прохідний пішак. Білі фігури поки його не зупиняють, тому саме білі будуть тут боротися за нічию. Які є ідеї? Тура c5. Білі дуже хочуть зіграти тура b5, поставити туру за прохідним пішаком. Але чорні роблять це перші. Хід тура b4. Наприклад, король а5, атакована тура b2, пішак йде у ферзі. Можна побити туру, чорні провели ферзя. В чорних виграшна позиція, в чорних є ферзь. Також в чорних є пішак, тому чорним буде тут виграти легше. Повернемось на початок. Наступний варіант король c5. Ідея тура b7 і зупинити пішака. За чорних буде гарний хід b6. Пішак втік з-під бою, і тепер тура не зупинить пішака. Чи білий король десь втікає, чи ось побити пішака, буде хід b2, чорні виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід h7. Чорні мають грати король h8. Далі тура c8. Звичайно, чорні б'ють пішака. І тепер тура c5. З ідеєю тура b5. Чорних є хід тура b4. Далі правильно король а5, атакована тура, чорні грають b2. Хід білих, подумайте. Звичайно, бити туру не можна, чорні проведуть ферзя. Правильний хід тура h5. Королю шах і білі встигають зупинити пішака. Король g6 і тура h1. Тут виявляється, якщо чорні проведуть ферзя, білі його просто б'ють. Тура побила туру і буде пат. Повернемося на хід назад. Якщо чорні не б'ють туру, чорна тура десь відходить, то білі поб'ють пішака на b7. Це чорним невигідно. Повернемося ще на хід назад. Чорні тут не зобов'язані проводити ферзя. Наприклад, що робити чорним? Тура під боєм, тура b3. Тоді білі роблять нічию, використовуючи скажену туру. Тура h6 шах. Король побив, буде пат. Чорний король намагається десь сховатися. Давайте чорний король йде до пішака на b7. Постійний шах. Туру бити не можна, буде пат. Якщо король а7, тура а8 і буде зразу нічия. Тому король c7. Тепер чорний король хоче сховатися за пішаком на b2.
Шахи повторюються, бити туру не можна. Тут гарний хід зробити нічию тура b2. Або, наприклад, тура d1, нехай чорний король все-таки походить на а2. І, звичайно, тура а1, жертва тури. Чорні б'ють туру, проводять ферзя, буде пат, нічия. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають віддати пішака H, щоб потім міг бути пат. Тому h7, король h8 і білі віддали пішака H. Тура c5. Білі загрожують зупинити пішака, звичайно, хід тура b4. Білий король йде на а5, білий король залазить в пат. b2, тура h5. Білі встигають турою зіграти на першу горизонталь. Якщо провести ферзя, побили, побили і буде пат. Якщо чорні поки не проводять ферзя, грають тура b3, тоді тура h6, білі роблять скажену туру і нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!